Ще раз нагадую, що кожен з наших лідерів сам обрав для себе справу, яку він буде вести як журналіст-розслідувач. В даному випадку я для себе дві не більше справи. В даному випадку я для себе взяла справу про діяльність політичних партій в Україні, і друга справа про діяльність релігійних організацій, слухання яких пройшли, одна про діяльність політичних партій на мій день народження 6 листопада, а інша 12 грудня. Також попередні слухання і також йде розслідування по цих справах.
And also, as Miss Elias was also selecting two hearings and cases that she is going to deal with. The first one would be the activity of the political parties, and that was the hearing on November the 6th. And the second one was the activity of religious organizations, that was on December the 12th.
Да, ми розбираємось по релігійній організації Томакс, яким чином ми його отримали, і яким чином наш патріарх Української православної церкви, самостійної української держави Україна, ну, скажімо, став не у діл для влади, і чому президент Порошенко вмішувався в діяльність релігії, релігійних організацій під час своєї виборчої кампанії.
So during this hearing, we in particular looked at Tomos and how it was used by Mr. Poroshenko in his electoral campaign, and how the activity of the Patriarch Filaret was denied.
А також політичні партії, які спричинили, на мою думку, проросійські, які в парламенті засідали і спричинили війну в Україні, в даному випадку ОПЖ, той же Медведчук, якого депортували до Росії і обміняли на воїнів Азова, як з'ясувалося, і також де розслідування, це я чуть-чуть коментую, бо я веду ці справи по цих двох ситуаціях.
And also the case, the hearing of the political activity of the political parties. In particular, we were interested in the pro-Russian parties that, in the opinion of Ms. Elias, brought war into Ukraine. This was in particular the OPZŽ party that is still in the parliament, that was headed by Mr. Medvedchuk and who was deported and exchanged against the Azov battalion fighters.
І саме цікаве питання, чому ми платимо політичним партіям сьогодні війна, скажімо, які навіть заборонені, і чому ми їм платимо, і Це треба з'ясувати, і вони не дають звіт про кошти, які вони отримують.
And it is also a question that should be answered why we're paying, why we're giving money to those political parties that are not legal in Ukraine, and now, so why are they receiving money from the budget?
Чи є це законно?
How legal is it?
Також справа Романа Омеляновича Коніжа, яку він сам обрав, це справа про обманутих вкладників Ощадбанка, скажімо, Радянського Союзу, який передав повноваження Ощадбанку України і закон України, який прийняла Верховна Рада, який гарантував повернення цих коштів. І ніхто і не збирається ці кошти повертати. Тому ми хочемо з'ясувати, як так за 30 років це трапилося, хто винуватий і кого треба притягувати до відповідальності.
Another case that is headed by Mr. Konizhai is about the contributors, those people who had their savings in the Oschadbank of the Soviet Union, and that there was a law in Ukraine that all of those savings will be returned to people, but nothing actually has been done in 30 years. So this is something that should be investigated now.
Також справа розслідування діяльності комісії НКРЄ, яка в нас була останньою, про те, як всупереч там закону про олігархів, робоча назва, все одно монополія олігархів є на комунальні послуги, і з чого складаються ці комунальні послуги, і яким чином калькуляція, і куди йдуть гроші. Бо навіть якщо взяти, то при комісії НКРЄ є громадська рада, до якої входять, скажімо, вроді би громадські організації, але які по великому рахунку представляють саме політичні, вибачте за слово скажу, угрупування, от, які в нас знаходяться в Верховній Раді.
And another case that we already heard was about the National Commission of the utility rates. That regardless that the president signed the law against oligarchs, all of the utilities are still All of the utilities are still in the monopoly of oligarchs, and how this calculation of the rates is being done, where the money goes, and even though they have their own civil society council, but unfortunately the members in it are just representing the political interests that of the oligarchs in the Verkhovna Rada.
А також я пропустила справу про розпродаж об'єктів медицини і розслідування діяльності управління охорони здоров'я 15 жовтня. Така справа у нас була.
Also, another case, another hearing was about the sale of the healthcare facilities. That was back in October 15th.
А справа 30 вересня про двойне громадянство, тобто громадянство Росії високих державних чиновників, де законом не заборонено, і в нас у 19-му році, у 20-му році люди, в тому числі і при високих посадах, отримують громадянство Росії. От. Тому що якби в нас був стан війни, то такого б не було. А так як в нас його немає, то такі дуже багато, скажімо, випадок, де в нас під час війни громадяни Росії займають керівні пости.
And also on September the 30th, we had another case hearing on double citizenship, because right now we are witnessing the situation when our civil servants that occupy quite high positions in the government have Russian passports, even though we have the war in Russia, but it appears that there are Russians in our government.
І знаходяться в стінах парламента. Тому питання, який народ вони представляють. Якщо ми обираємо до парламенту, українське суспільство, український народ вибирає своїх депутатів. Якщо там сидять громадяни Росії, то кого вони там представляють?
And some of them, those with Russian passports, are even in the parliament. So it's the question who those persons represent, who those persons who are elected by the Ukrainian people, how can they be represented by the Russian citizens sitting in the Ukrainian parliament?
І остання справа, яку ми слухали, остання найважливіша, як для мене, справа, яку ми слухали про стан війни, воєнний стан і мобілізацію.
And the latest one that we were hearing was about the martial law, the state of war, and the mobilization, which is one of the most important ones.
Де головним журналістом-розслідувачем для себе цю справу взяв Юрій Петрович Забальський, він же професійний адвокат саме про мобілізацію. І я, як журналіст-розслідувач, також ще кілька журналістів разом з присяжними адвокати приймають в цій справі участь, які на громадських засадах працюють журналістами-розслідувачами і мають редакційне завдання від української мовної телекомпанії «Столиця».
And so this was headed by Mr. Zabalsky, who is also a lawyer. And we had several lawyers among our jurors. We were considering this case of mobilization and the martial law.
А оце 12 справ, які ми, скажімо, провели попереднє слухання і обрали по жеребкуванню на кожну справу по 11 присяжних. І ті люди, які визвалися її вести, це є журналісти-розслідувачі і ведуть ці справи, ще раз наголошую, за редакційним завданням українська мовна телекомпанія «Столиця».
And so those have been 12 cases with preliminary hearing that we have conducted, with having 11 jurors at every time. And they all operate based on the editorial objective or like task given by the TV station Stolitsa.
А що далі?
What's coming next?